Ну, хоч трішки різдвяного новорічного настрою. Хай не в себе вдома, але все ж і не полінилася. Всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні у нас уже друге січня, правильно? Правильно. Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про те, що я в'яжу, що планую в'язати і всяке інше. Отже, з першого числа у нас стартував челендж Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля, де ми будемо в'язати із подарованої пряжі і шкарпеткової пряжі різні вироби. Отже, кому цікаво, я посилання залишаю. Переходьте, заходьте в телеграм-канал, там все доступно, подробно розберетесь. Отже, мої плани. Плани в мене невеликі, тому як подарованої пряжі у мене небагато, я зараз покажу скільки. І такої, щоб чисто шкарпеткової, теж небагато, і я теж покажу вам скільки. Так, оце моя подарована і шкарпеткова пряжа. Все. Так, як якось більшість я собі купую сама, якось подарунків у мене немає. Тож я буду в'язати з того, що в мене є, розпочну вив'язувати це, а там далі як воно піде, як буде. Це пряжа Fable від Drops, правильно? Правильно. Подарувала мені мій е, Святий Миколайчик, точ, точніше, Миколайчик, Миколайчиха в чобітках, за, за що я їй дуже вдячна. От, і ось такі два кольори, два світліших і один темнішенький. От із цих двох я хочу вив'язати собі гольфи з підмотом пухнастика. Почну від миска і буду вив'язувати все в нуль.
А третій моточок я ще не знаю, я ще не придумала. Можливо, з чимось зміксую і теж будуть шкарпетки. Всяке може бути. Тож не пропускайте, дивіться, я вам все розкажу. А сьогодні я працюю, так що збираюсь на роботу. План на день на роботі у мене, ну, попрацювати, звісно, як то кажуть, заробити копійчину і доробити ось цю мою хусточку, бо вже післязавтра треба її дарувати. Тож, не знаю, вечором підключусь чи не підключусь, покажу, не покажу. Ви про все дізнаєтесь, а ще ще й перед роботою забіжим на почту. Мені щось прийшло. Теж покажу, якщо вам цікаво. Все, я збираюся. Ого, все, всім пока-пока, до нових підключень. Так, ось така мені прийшла посилочка. Якщо комусь цікаво, то це турмалінові носочки. Не знаю, що воно і як. Будемо випробувати. А ви забийте по, по пошуковику. <laughs> Коротше, в гуглі забийте турмалінові носки і почитайте, кому цікаво. А я буду розпаковувати. Так, виглядають вони зроблені як шкарпетки з отакою підошвою. Коротше, воно має бути лікувальні і для похудання, як заявлялось. Я не рекламую, це не реклама, це придбано за свої кошти. Це до тіла, до стопи. Ось так. Так що попробую, що тут нам китайці пропонують. Всім привіт! Підключилась з вами трошки поздоровкатися. Сьогодні вже наступний день, я на роботі. Отже, що хочу розказати. Я вчора закон... завершила свою хустку, е- ховала мільйон кінчиків, ще не попрала, вам вже покажу в готовому попраному вигляді, бо завтра вже дарувати. Далі розпочала у спільнику з Марусею в'язати шкарпеткової пряжі.
Е, я не пам'ятаю, я, ні, я вчора не показувала, я колись казала про плани, але не показувала. Е, буду в'язати гольфи уже ж разом з хусткою я вам покажу. Там ще тільки буквально один мисочок, чотири рядочки. Так, сьогодні я на роботі, і я зараз вам покажу, що я тут творячу. Поки людей немає, одну хвилиночку. Так, ось так виглядає моє <laughs> робоче місце. П'ю чайочок, поки є час. Там, угадайте, що? Правильно, моя шапка, яку я розпускаю і в'яжу з неї іншу шапку. Таку, яку я точно знаю, що я буду носити. Це буде шапка біні. Ось такий тут край гарний. В хусті я теж робила такий гарний край. Вирішила і тут таке зробити. І покажу вам, ще зніму, хочу зняти відео і показати, як, як воно робиться, щоб було так гарно. Ось так. Бачите, так шапку зажала. Ось вона у мене вся тут. Я її шухлядкою зажала. О! І тепер спокійно розпускаю. Розпускається дуже добре. І ось так в'яжу, поки нема нікого. Все, якщо вечором щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. До зустрічі! Добрий раночок. У нас сьогодні морозець, йде сніжок. Вам, напевно, не видно буде. Повірте на слово. Так, треба доводити хустку до кінця, до ума. Все, пішла працювати, зараз вам покажу. І знову всім привітики. Так, показую попрану, готову. Трішки хвостики не сховані. Готову мою, точніше, не мою хустку. Так, ось так вона виглядає. З цієї сторони так само. Хоча ні, це буде це лицьова сторона. Ось так. Значить, пішло в мене два моточки оцієї пряжі сто грамової, і цієї я навіть не знаю, скільки там було. Зараз я зважу весь виріб. І побачимо, скільки він важить.
Так, двісті п'ятдесят два грами важить мій виріб. Треба десь записати. двісті п'ятдесят два. І це перша готова робота дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер, тут я ховала кінчики, тепер хочу їх, щоб повилазило, постригти. Ой, кінчиків було, звісно, дивіться, скільки торчить. Це зараз буду все обрізати. І ще <coughs> придумала ось такі кіточки. Це в мене буде ось тут по краях. Ось так це буде виглядати. І сюди. Отак. Лежать. І ось так. О. Ось так. Я дороблю, покажу вам. Зроблю фото, покажу, як воно виглядає. Так, далі з цим закінчу, бо сьогодні вже дарувати треба. Далі мій перев'яз. Бачите, який я розпускаю мою шапку. І в'яжу з неї іншу шапку. Це те, що я встигла вчора на роботі пов'язати. Ось тільки, можна сказати, половину шапки вив'язала. Ось так, це шапка біні. От. Так що, думаю, на вихідних закінчу. І це мій перший старт дві тисячі двадцять п'ятого року. Це платок я почала ще минулого року, це перший старт. Хоча ні, не перший. Першим був ось цей старт. Ось ця пряжа, з якої я в'яжу гольфики. І оце ось перший мій гольфик. Поки що набираю мисочок Ну, а там далі за вихідні познімаю, думаю, неділю понеділок вже випущу вам відео, покажу. Гарно, мені подобається. Такий вийшов пушечок ніжний. Ось тут видно, бачите? Такий він гарнюній. Ця пряжа, вона тонесенька і з неї тільки пушечок. Бачите, як би так показати? Ось тут дуже добре видно. Ось так. Так що оце це три роботи, які я беру на вихідні. Ще, можливо, візьму свою лісову пісню. Це джемпер з букльованої пряжі. Не мабуть, а точно візьму. Зараз я його приміряю, як там з довжиною. І вирішу, дов'язувати, чи можна вже й закривати. Буде ще одна готова робота. І хочу, хочу, я багато чого хочу. Хочу зараз, <clears throat> рік новий почався, старий блокнот закінчився вже майже, бачите, що робиться? Тут уже залишилось. Я собі придбала такий гарненький, дівчачий. От, тут ще якісь наліпки є, два листочки. Тут карманчик. І хочу завести вже з початку року новий блокнот. Отже, хочу підрахувати, хоча б приблизно. А там, якщо зроблю, покажу. До зустрічі! Добрий раночок, нового дня. О, я на дачі. Нас занесло снігом. Клас! Дивіться, <laughs> ну, занесло. Притрусило. Так, де тут мої чудовища? Нема. Чоловік пішов кормить, напевно, всі там сидять. Ой, як сніжок рипить тихо. Чутно? А, зима, зима, зима.
А м'ячик. Мілян.
Що, Аліса, колючок набралась? Іди сюди. Іди сюди.
Всі мої вітанечки, дівчатка. Отже, знімаю заключний, заключну частинку відео. Покажу вам, що мені вдалося, що не вдалося. От. І вже пора переходити до магічного кубика. Так що, поїхали. На вихідних, я вам казала, що на вихідних я щось просуну, щось зроблю, нічого не зробила. Ми їздили в гості, побували в Києві, ніде так дуже не гуляли, просто до друзів приїхали, по... погостювали і на наступний день поїхали, можна і так сказати. Отже, шапочка моя просувається, уже ось-ось, як кажуть. Вже залишилось, я думаю, небагатко. Десь іще, десь іще отак, напевно, зв'яжу. Тут то ще один клинишок чи два. От. І буду закривати. Це, я думаю, що я сьогодні на роботі це дороблю. І ця шапка, дивіться, наскільки розпускається, ще залишається ціла шапка, можна сказати. Тож і її я тоді дов'яжу цю, і я впевнена, що мені ця залишиться, я її просто закрию і буду теж носити так само, як і шапку біні, тобто з таким від підворотиком на голові. Ну, якось так. Я дов'яжу і потім все вам розкажу і покажу. Так, ще з собою на роботу сьогодні беру гольфики. Вони на тому ж етапі, як і були. Нічого не робила. Так, складаємо. І ще одна не невдача, а... Ну, коротше, показую вам моточок, показую вам мій джемперочок. І що я роблю? Я його розпускаю. І знову розпуск. Ну, нічого не поробиш. Таке воно наше в'язальне життя.
Нічого страшного, я його розпущу. Коротше, чого я розпускаю? Я е, перевдягла на більші спиці, приміряла, і тепер мені оця частина, ну, дуже по тілу. Дуже по тілу, тобто видно всі е, рельєфності. Мені це не дуже подобається. Тоді як рукав йде такий пишненький, бачите? А тіло саме дуже обтягує. Я знаю, що пряжі мені вистачить. Тобто я дорозпускаю до підрізів і наберу тут, не знаю яким чином, якось додам трошки більше петель і вив'яжу цей моточок, ой, весь до кінця. Мені вже тут сподобалися ці переходи, як я нитку то пере, перемотувала. Все буде тут гарно, але я думаю, це як то ще одна попитка, не питка. І я буду молодець. Ну, хай не в тому році, але вже в цьому році я його закінчу. Тут, в принципі, нічого страшного вже й не залишилось. Розпустить, оприділитись, скільки добавить петелечок і дов'язати. Але це все буде в магічному кубіку. Тож, починається у нас магічний кубик. Я всім вам кажу до побачення, до нових зустрічей, а вони будуть дуже скоро, тому що я йду в магічний кубик. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей, гарного тихого дня!